Соромилась суничка, що маленька, невеличка, та й сховалася в травинках. Красна ягідка краплинка.
Ягідки сунички і до неї листочки.
Добре.
Зафарбуєш, а потім виконаєш завдання про ключик.
Ага, тут надо посчитать.
Так.
Сі. Йо. У.
Го.
Го. Ра. Ми. Б.
Б.
Ю. Т.
Так.
І. Д. О. Ч.
Чи.
Чи. Ти. Не. Да. Ю. Т. Ві. Н.
Він.
Не. Жу. Ри. Ч.
Він не журить.
Ся. Не. П. Ла. Че. На. Зе. Ле. І.
М. О. Л.
Лі.
Л.
Полі.
С. К. Ч.
Про що йшлася мова в цій загадці? Що це? Що це? На зеленім полі скаче. Що?
Заяць.
А ось тут хіба є заяць? Немає тут зайця. А що тут є, що скаче?
М'яч.
М'ячик, звичайно.
Г. І. У. С. Міг. Нися. Бу. Дял.
Будь.
Будь. Ли. Ласка. Дивися. В. Б.
О.
О. Б. Я.
Є.
Є. К. Див.
Тив. Яночка, дивися уважно на літеру.
Я. О. Д.
Фо. Повернися. Фо.
О. О.
Фо.
О. До.
То. Де там до?
То.
Фото.
Г. Ра. О. Й.
Ю.
Ю.
Наступне речення читай.
С. У. О. Н. Я. В.
Ня.
Ня. В. І. Ш.
Ши.
Ш. Л. Е.
Ло. Так, досить. Діана?
Ходосок.
Так. Горох. Читай ось це. Ось тут.
П. Л.
Яке слово вийшло?
П. Д.
Перець. Де в нас перець? Проводь. Так, молодець. Оце слово читай. Читай, читай. Ось слово. Ставляй олівчик. Давай.
Л. Д. Сика. Редиска.
Редиска. Проводь. Молодець. Тепер нам прочитає Артем. Так. Де ти читаєш?
Так, давай. Тобі потрібно роздивитися малюнки, прочитати речення і приєднати, яке речення до якого малюнка відноситься. Читай перше речення. Став олівчика, щоб ти чітко бачив, де читай.
Левень три ш лодо перу кай
Ря.
вяз робити ра в ну за чіс ку.
Так. До якого малюнка це речення? Так, проводь. Молодець. Наступне речення читай.
У на чого пи ро да в се та на є с ма ч не ніже до з
Про. Ця. Ні. Найсмачніше.
мо ро зиво до з воль те ва пи при го шу ти.
При. Ти. Пригостити. До якого малюнка це речення? Проводь.
Я допомагаю мамі
П.
пекти с в
Свя.
я т ковий то л т Буратіно радий, що може Ласувати. Смачним пирогом.
Читати, у які види спорту граються хлопчики, і лінії провести, до якого виду відноситься те чи інше речення. Читай і проводь. Читай.
Хлопчики грають у теніс.
Куди це речення проведемо? Проводь. Так, читай наступне.
Хокей чоловіча гра.
Так, куди проведемо? Проводь. Є. Наступне читай речення.
Кок, ок, са, нка.
Прочитай назву і приєднай.
За. Хо. Пи. Лю. Є. Т. Ся. Захопилася.
Захоплюється.
Художньою. Художньою.
Угу.
Гімнастикою.
Молодець. Де дівчинка? Так, вірно. Почекай, не спіши, зараз прочитаєш нам. Так, далі. Читай.
Сергійко. Любить грати в баскетбол.
Баскетбол. Там нема м'якого знака. Проводь. Де баскетбол у нас? Так, молодець. Тепер твоє завдання відрізати сторінки, вирізати ковзани і скласти половинки, їх прочитати. Виконуй. Ягідки сунички і до неї листочки.
Добре.
Зафарбуєш, а потім виконаєш завдання про хлібчик. Так.
Плавлений сир. Гуска, сметана.
Ну, що? Фруктовий йогурт. Дальше тут що? Ладно, читай дальше, прочитай, потім ще, потім попробуй.
Мию шию.
Та не спіши.
Мию шию. Умиваю обличчя. Рівно сиджу. Стрижу нігті. Розчісую волосся.
Молодець.
Мию вуха. Витираю ніс осовичком. Мию руки. Мию ноги.
Молодець. А тепер прочитай речення і подивися, до якого малюночка вони відносяться, і проведи лінійками. Читай.
Гануся умивається.
Проведи, куди, де Гануся? Сідай, іди. Отам, сідай на своє місце.
Гануся виконує ранкову
І
гімнастику. Гануся розчісує волосся.
Так, привіт. Молодець.